Шановні батьки, любі діти, цей навчальний рік був нелегкий для нас всіх. Ми з вами вчилися працювати по-новому. Вчилися читати, писати, рахувати, висловлювати власну думку, вчилися розуміти і підтримувати один одного. Да, хотілося б з вами побільше поспілкуватися у класі, порадіти разом з вашими малюнками, виробами, побувати на екскурсіях, влаштувати шкільне свято. Але у нас все попереду, всі наші плани обов'язково здійсняться. Любі діти, пригадую, як зовсім недавно я познайомилася з вами. Ви були такі маленькі, сором'язливі. З кожним днем ви ставали сміливіші і впевненіші в собі, мої рідненькі. І ось ви вже без 5 хвилин другокласники. Денис і Настя, Лєра і Саша, Максим, Віка, Света, Діана, Соня, Вероніка, Діма, дві Дашеньки та Міша. Шановні батьки, я дякую вам, а також бабусям та дідусям за те, що підтримали дистанційне навчання і весь час були поряд зі своїми дітьми. За вчасно надіслані творчі роботи, за відео та фото, за чесно написані контрольні роботи, за терпіння та міцну нервову систему, за 100% у готовності прийти на допомогу. Навчальний рік підійшов до свого завершення. Тож вітаю з останнім дзвінком. Бажаю цього літа не пропустити жодної грандіозної події і щасливого дня. Бажаю літніх чудес і пригод. Ще хочу побажати все-таки скучити по школі і після високої хвилі веселого літа повернутися в тиху гавань знань і наук.
Любі діти, шановні батьки, мирного вам неба! Вітаю з останнім дзвоником!